Астрологічний прогноз. З шістнадцятого по двадцяте вересня на небі є опозиція планет. Якщо у вас в житті з шістнадцятого по двадцяте виникає протистояння, конфлікт, опозиція до чогось, неприйняття чогось, то є шанси це збалансувати. В опозиції приймають участь Сонце з Меркурієм, вони означають те, як ви мислите, вашу волю, вашу персональну позицію. А оці планети Юпітер з Нептуном означають зовнішню ситуацію, яку ви можете сприймати як незрозумілу, як хаос, щось таке смутне, туманне. Але реально це ну, такий баланс раціонального і ірраціонального. Ця, ці ситуації життєві, їх краще збалансувати, краще не рвати відносини з цим, з тим, чого ви не, не зрозумієте, а ну, прийняти, що ви його і не можете зрозуміти, і просто це прийняти ну, в своє життя, бо ці планети, їх ну, не можна так повністю зрозуміти, Нептун і Юпітер. Прийнять і простіть, як то кажуть. У війні це може ну, виникнути ситуації е, на морі, бо Нептун з Юпітером пов'язаний з морем, а також ситуації можуть із невідомого щось випливсти. Ось, наприклад, як в Ізюмі, ну, факт викрився, що там теж, як в Бучі, були іздівательства над людьми. Тобто Нептун означає тайну, і Сонце освіщає якісь тайни. Юпітер означає розширення і, і ну, то, куди людина устремляється. І в опозиції до Юпітера людині заважає ситуація кудись йти, куди вона хоче. Е, ну, це можна в мелочі це не вдаватись в подробності. В общем, обща ідея, яка, якщо ви чогось не розумієте, то не слід це просто відштовхнути. Можливо, це краще прийняти і в своє життя, ну так більш м'яко, і потім, ну, потім воно якось розрулиться. Дякую за увагу.